Дивовижну знахідку зробили археологи за кілька кроків від Ватикану. Поруч із Палаццо делла Ровере розкопали руїни театру Нерона. Про нього давно відомо з давньоримських текстів, але знайшли його лише тепер. Колись тут була розкішна віла сади Агрипини. Вона належала Агрипині Старшій, матері імператора Калігули.
Le fonti letterarie ci
Літературні джерела повідомляють, що на території садів Агрипини Калігула побудував великий цирк для перегонів на колісницях. Пізніше, згідно з Плінієм Старшим, Нерон спорудив тут театр.
Археологи кажуть, що розкопали лише частину театральної сцени, яка була діаметром понад сорок метрів. Решта, мабуть, перебувала під дорогою, яка тепер проходить поруч.
Da quel lato.
На цьому боці була скена, яка служила задньою стіною сцени, а колони, які зараз стоять уздовж цієї стіни, напевно, були частиною декорації. Ці колони дуже цінні.
Археологи знайшли стародавній посуд, зокрема керамічні вироби, а також чаші з кольорового скла. Вони дуже рідкісні та цінні. Раніше було знайдено лише сім таких чаш тієї доби, тепер виявили ще сім. Окрім мармурових колон, учені розкопали фрагменти тиньку, покритого сусальним золотом. Завдяки цій знахідці експерти зрозуміли, що перед ними руїни театру Нерона. Усі артефакти, які можна перевезти, передадуть до музею, решта лишиться тут. Коли дослідження завершаться, руїни театру знову приховаються від очей, потім над ними посадять сад.